Златан Ібрагімович невдаха. Ніколи не кажіть про це самому Златану, якщо не хочете отримати хайкік у голову. Головний із бойових мистецтв так і не здобув свій чорний футбольний пояс Кубок чемпіонів. Після Євро дві тисячі четвертого швед уперше пограв у чвертьфіналі Ліги чемпіонів за Ювентус, поступившись дорогою майбутньому чемпіону Ліверпулю. Далі молодий суперфорвард тричі вилітав в одній восьмій фіналу Л Ч уже з Інтером. Знаєте, чому на цьому фото не знайти Златана? Тому що він у дві тисячі дев'ятому перейшов з Інтера до чинного володаря трофею Барселони Мессі. Тож Інтер вже без Ібрагімовича у півфіналі приборкав ту саму велику Барсу. Варто було Ібрі посратись з Пепом і піти до Мілана, як Барса повернула собі звання найсильнішої команди Європи. За рік Ібрагімович самотужки розібрав у одній восьмій фіналу Арсенал, але далі нарвався на свою колишню. Барселона дублем Мессі знов нагадала Златану, що він невдало обирає час для переходів. Наступного сезону вже у футболці П С Ж швед знову зачепився з Барсою у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Віддав дві передачі, але знов вилетів через правило гостьового гола. Десять голів у сезоні дві тисячі тринадцять-чотирнадцять вивели Златана на рівень Мессі та Роналду. Челсі був обіграний у Парижі з рахунком три один, але травма, пізній голба, чергова нещаслива сторінка у поході шведа за Кубком чемпіонів. Свій повноцінний єврокубок Ібра виграв уже за МЮ Моурінью дві тисячі сімнадцятого, а от Ліга чемпіонів так і залишилася непідкореною для Ібрагімовича. Невдаха чи ні?